Друзі, усім привіт! Для пілотів World of Warplanes є дві новини. Перша новина — це у нас Wargaming цього місяця виповнюється двадцять п'ять років і насипали досить непоганих плюшок. Так, це у нас буде з другого серпня по дев'яте серпня. Так, дивіться, у нас іде знижки на преміум літаки п'ятдесят відсотків від другого по сьомий рівень і знижка тридцять відсотків на преміум літаки восьмого рівня. На звичайні літаки теж є знижки. На обладнання і на камуфляжі знижки. Так, є у нас п'ять місій, за які ми можемо отримати досить непогані трофеї. Перша частина – сто п'ятдесят літаків, один сталевий ящик з припасами і один день према. Так, друга частина – сто п'ятдесят наземних цілей, один ящик з припасами, день према. Далі, частина третя – сто п'ятдесят тисяч персоналки, один ящик з припасами Хавк, теж день према. Четверта частина. Виграйте десять битв і сім тисяч персоналки взяти у кожному з цих боїв. Так, один ящик з припасами сороки і п'ять унікальних трофеїв. Непогано. П'ята частина. Виконати першу, другу, третю, четверту частину, і тоді нам дадуть ще три ящики з припасами гарпії. Ну і емблема. Так, ще можна прокачати літаки досить непогано, заробити вісім тисяч особистих очок в одній битві, плюс п'ятдесят відсотків до досвіду, плюс п'ятдесят відсотків до кредитів. Так, це у нас перша новина, а друга новина — це у нас розпочнеться марафон. Марафон на преміумний літак сьомого рівня. Теж почнеться з другого серпня і буде аж до тридцятого серпня. Майже місяць буде марафон на цей преміумний літак. У заході можуть брати участь лише літаки четвертого-десятого рівня. Так, а дивіться, запам'ятайте, тут у цій місії виконується, що двадцять п'ять років Wargaming. Це для літаків від п'ятого по десятий рівень. Так що майте на увазі. Так, до марафону. У нас є тридцять місій, крепко тяжких завдань я не бачу. Так що можна буде пройти цей марафон. До речі, тут можна теж пофармити трошки трофеїв. День прямо бачу. О, стандартні трофеї, ящики, прості трофеї. Сталевий навіть, один сталевий ящик з припасами може бути. Два сталевих ящика. Три. І головний приз – преміумний літак сьомого рівня. Так, а, а винищувач досить непоганий. Дякую всім за увагу. Будьте здорові.